Історія кожної родини, яка вимушена була розпочати нове життя у Горішніх Плавнях, має бути зафіксована. Саме це є метою нового проєкту «Моя історія» на Радіо Кварцит. Про підтримку, віру у себе, любов до нового місця проживання та про внутрішню мотивацію рухатись далі у нашому ютуб-серіалі. Ми продовжуємо вам розповідати історії людей, які переїхали у Горішні Плавні через війну. Цього разу ми поспілкувалися з Іриною Маляренко, вихователькою закладу дошкільної освіти «Золота рибка». Вона поділилася з нами своїми згадками про Маріуполь, роботу керівницею садочка та про підтримку у Горішніх Плавнях, яку вона відчуває.
Ну, перше питання, про яке я вам писала, це про те, як ви взагалі опинилися у Горішніх Плавнях, тому що цікаво дізнатися ці історії, от чому люди обирають саме наше місто.
А коли ми виїхали з окупації, ми оселилися в Дніпропетровській області і півтори роки провели там. А, ну, потім вирішили приїхати і за того, що боялися взриву на Запорізькій атомній станції. І шукали місто, а, компактне і маленьке. Все життя ми прожили біля міста великого, але в селі. І дуже хотілося, щоб було спокійно, так, знаєте, по-домашньому, уютно. І почали шукати місто. В інтернеті дивилися інформацію. Обрали це горішні саме Плавні, бо, по-перше, це досить нове місто відносно, да? Розрахунок був, що сучасне місто. Ми подивилися, що тут є робота для мене, бо я хотіла працювати саме в дитячому садочку. І щоб все ж таки не дуже далеко від'їжджати від дому, щоб було легше потім <laughs> повертатися, якщо буде змога. І обрали Горішні Плавні. І е, перше враження, кажуть, саме правильне. Я дуже рада, що саме влітку я познайомилася з вашим містом, бо мені здається, влітку воно найгарніше, воно дуже зелене таке, дуже якесь сочне. Мені дуже сподобалось. І коли ми вже з дітьми сюди приїхали, дітям також сподобалось.
Ви півроку назад, так, приїхали?
Так, ми приїхали а, влітку, півроку назад, і вже а, непогано вписалися, <laughs> прижилися.
Чудово. Е, да, до речі, розкажіть, от як вписалися, як ви знайшли роботу? Ви, можливо, пішли одразу е, у когось питати, чи робота вас сама, <laughs> можливо, знайшла? Як це було?
Ні, ні, вирішила шукати роботу. Це вже був серпень місяць, а педагог почав, повинен починати ж з навчального року, да, спочатку. Але я розуміла, що із-за того, що в Україні військовий стан, то все ж таки Краще йти не по садочках шукати роботу, а йти в відділ освіти, бо все одно потрібно з ними все узгоджувати в цей час. І я хотіла попасти на прийом до відділу освіти, але випадково попала на прийом до мера. Ну, так якось записалась, цікаво. І я потрапила до, на прийом до мера, він вислухав у нас і тоді вже скоординував мене з відділом освіти, і мені е, підшукали місце, ну, порадили, просто підказали, в якому садочку є вакансія. І це е, так теж дуже пощастило, що вакансія була в садочку саме біля мого будинку, в сусідньому просто будинку, пощастило. І я пішла туди, до директора, на співбесіду, дуже хвилювалася, бо вихователем я ніколи не працювала, я працювала керівником закладу.
Клас.
Да. Я працювала десять років керівником, і з дітками саме от методика, да, я якось трошки хвилювалася. Але е, прийняли досить гарно. Е, боялася дуже, що будуть оцінювати, порівнювати, да? Е, бо <laughs> чужа людина, але ні. Всі підтримували, всі підказували. І, і в колектив я війшла досить, досить гарно. Да.
Чудово.
Почуваюся себе просто вдома вже. І в місті, і на роботі.
Клас. Ну, справді, в нашому місті дуже цінують е, такі як професійні педагогічні кадри. Ну, це, за чим я спостерігаю, справді влада дуже підтримує напрямок освіти в нашому місті. Ну, да, класно, <laughs> що наші е, педагогічні кадри поповнилися таким кадром, як ви.
<laughs> Дякую.
Клас. А, от ви щойно згадали про ваш попередній педагогічний досвід. Можемо трошки про це поговорити? Ви кажете, ви були керівником
Так, але я керувала маленьким садочком. На селі був садочок на дві групи вікові. При школі, не при школі, а просто на території школи. Це було окремий заклад, але він знаходився на території школи. І я десять років пропрацювала директором садочка. От.
е, поряд з Маріуполем, правильно, да? Угу.
Так, поряд з Маріуполем. Всі, ну, майже всі люди з села працюють в Маріуполі, бо це поряд, і там робочі міста були, це промислове місто було велике. І тому ми таке.
Е, а чи можна вас запитати, якщо ви не хочете, можете не відповідати, яка ситуація зараз з навчальним закладом?
Навча... Мій садочок перейшов під підпорядкування окупаційної влади. Коли ще я була, ми виїхали в березні двадцять другого року. Ми е, лише місяць були в окупації, перший місяць. І коли ще я була на роботі, ходила на роботу, ми а, не приймали діток, звісно, але ми відкрили заклад і ми приймали людей з Маріуполя, які виходили. Ми там, як <laughs> такий волонтерський хаб організували, ми розміщували їх на ночівлю, ми готували там якийсь хоч супчик, чайок таке, щоб гаряче було. І люди там залишались буквально на день, на два, щоб потім йти далі. Бо деякі просто виходили пішки з Маріуполя, потім на Бердянськ також йшли пішки, а це досить далеко. І тоді вже була команда з відділу освіти, але відділ освіти також виїхав, а ну, залишились ті, хто залишився. Вот. І тоді вже позвонили, сказали прибрати всю символіку. От. Символіку я не прибирала. І почалися тоді вже, коли зайшли російські військові, почалися обшуки, почалися арешти. Першого заарештували директора школи. І, і я просто зрозуміла, що наступна буду я. І ми прийняли рішення виїжджати, але з цього садочку виїхала я одна. Всі інші а, продовжували працювати, але вже під іншу владу. Садочок працює, садочок приймає дітей, але там зараз діти співають російський гімн.
М. Да. Це, дякую вам за вашу відвертість, за те, що ви взагалі про це розповідаєте. Я, да, розумію, це, напевно, було дуже складно це все пережити і спостерігати, як там зараз цей розвиток відбувається. А, а ви виїхали із дітьми своїми, так?
Старшій доньки шістнадцять років, молодшій тринадцять. Дітям все ж таки нелегко адаптуватися, враховуючи те, що спочатку ми виїхали в Дніпропетровську область, вони вже адаптувалися там, вони там вже знайшли друзів, і коли ми приїхали сюди, все потрібно починати спочатку. У старшої доньки це випускний клас, а, то взагалі так, я вважаю, їй ще важче і переживання за мультимедійний тест, як його здати, і як поступити, і ще й потрібно налагоджувати стосунки з однокласниками. Але дівчата справляються якось.
Е, А чи відчували ви цю підтримку, коли ви одразу приїхали? Ну, ви вже трошечки про це сказали, от, е, але, можливо, б ще б щось додали, е, якісь такі методи, поради е, всім представникам громади, як допомагати швидше адаптуватися людям, які приїжджають в місто?
А, знаєте, взагалі у нас дуже крута країна і просто неймовірні люди. Всі люди, які зустрічалися нам, вони всі от просто настільки допомагали. Я перший час постійно плакала від цього, тому що я не очікувала, що, ну, дійсно люди в країні – це одна велика родина. І, і сюди ми приїхали, всі дуже підтримують і дуже допомагають. І на роботі, і сусіди, ну, ну взагалі, дуже класно. А, один такий ось, <laughs> я не можу назвати це недоліком, це просто така специфіка, да, в цьому місті, це, звісно, великі ціни на оренду житла. Да, оренда досить велика. То а, я розумію, що це нелегко знайти змогу, ну, якщо було б якесь, знаєте, резервне соціальне житло для а, таких от незахищених верств населення, це було б, звісно, круто. А, це як є в великих містах, у Дніпрі, да, у Києві, там якісь гуртожитки пристосовують. А, якщо ми хочемо записатися кудись там на допомогу гуманітарну, то потрібно їхати в Кременчуг. А, я дивлюся, що у цієї благодійної організації у, в телеграм-каналі написано, що вони приймають там і по селах навіть ведеться запис, а в цьому місті немає. Тобто, якщо я хочу отримати до гуманітарну допомогу, я повинна взяти відпустку за свій рахунок в цей день, щоб поїхати в Кременчуг.
Мгм. Мгм.
Мені здається, що було б класно організувати, щоб прийом вівся і в цьому місті.
Мгм. Цікавий момент. До речі, не знаю, ви перші, хто нам про це озвучив, цю проблему. Я думаю, да, що це якась така юридична.
Ну, той же Червоний Хрест, той же Червоний Хрест вони видають в Кременчузі. Ось у мене колега їде, вона записалася за гуманітарною допомогою, їй потрібно, щоб поїхати, потрібно взяти відпустку за свій рахунок.
Мгм.
І людина втрачає вже свою е, і так невелику зарплатню.
Мгм.
А хоча б один раз на місяць, щоб вони приїжджали в це місто, все ж таки, я гадаю, що в місті багато переселенців.
Багато. З початку війни, да, близько восьми тисяч приїхало.
Так?
І, до речі, от про житло ви заговорили. Е, В перші дні одразу селили в гуртожитки, було дуже багато соціального житла, але, на жаль, маленьке місто і не так багато, ну, щоб поселити всіх вісім тисяч, а, да, розумієте.
Так, я розумію.
І а, можемо ми наостанок тоді поговорити про вашу роботу сьогодні? От, можливо, ви спілкуєтесь із педагогами, із батьками, вони вам допомагають якось адаптуватися, висловлюють слова підтримки, можливо, запитують, чим допомогти. От чи відчуваєте цю турботу зараз?
Знаєте, після того, як ми виїхали, півтора роки я просиділа вдома, бо не було роботи в тому місці, де ми були. І тут я була дуже рада, що я врешті вийшла на роботу. А я дуже сумувала саме за роботою з дітьми, бо я дуже люблю дітей. І коли я вийшла вже в колектив, в роботу, я зрозуміла, наскільки це легше, ніж сидіти вдома і постійно просто приглядати стрічку новин. Деякі батьки з дітками, вони також виїхали, да? У нас є спільне між собою. А деякі мами моїх діток також, як і я, чекають з війни коханого чоловіка. Це нас також об'єднує, ми підтримуємо один одного в колективі. У багатьох також є і військовослужбовці, і у нас є в колективі і переселенці. І коли всі разом, тоді, ну, легше і горе переживати. В колективі набагато легше. І колектив у нас просто чудовий.
Я дуже вам вдячна за ці такі позитивні слова. Я дуже рада, що е, ви змогли тут все ж таки певним чином адаптуватися, за те, що ви поділилися з нами своєю історією.
<laughs> Дякую вам.
Дуже дякую вам.
Дякую, що запросили.
<laughs>